Допомогти адаптуватися. В Івано-Франківську відкрили гуманітарний хаб для жителів Луганщини. Тут вимушеним переселенцям видають продуктові набори, ліки та допомагають із пошуком житла чи роботи. Докладніше у наступному сюжеті.
В кожному наборі у вас лежить крупа, мука, для дітей печиво, є тушонка, є тунець, є в нас кукурудзяна каша, є в нас гречка, є. Так, що тут у нас ще є? Печиво вівсяне, є рис. Тобто на спочатку вам повинно вистачити.
Дуже вам вдячна.
Нема за що.
Вимушеним переселенцям продуктові набори видає пані Анастасія. Вона родом із Попасної.
Коли ти не знаєш, що тобі робити, куди тобі йти, де питати допомогу, дуже важливо, щоб тобі допомогли саме свої. І ми тут бачимо своїх Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Попасну. Дуже приємно бачити своїх людей, і вони очікують від нас допомоги.
Серед тих, хто сьогодні отримав гуманітарну допомогу, Вікторія Барабаш. Вона переїхала з Лисичанська разом з двома дітьми та молодшим братом. Ділиться, піти на роботу немає можливості, тож така допомога важлива для її сім'ї.
Зараз такий час, що дуже потрібно. Отримала продуктові набори на себе, на дітей і медикаментозний такий наборчик. Люди дуже добрі тут, і нам вдалося. Дуже вдалося. Ми раді, що потрапили в таке село. Село дуже добре, там ми живемо в Підмихайлі. Люди дуже добрі і до нас відносяться дуже добре.
За офіційними даними, на Прикарпатті проживають понад 5 тисяч переселенців з Луганщини. Окрім видачі харчів та ліків, тут допомагатимуть людям адаптуватися до нового життя.
Ми бачимо чотири напрямки співпраці. Перше – це безпосередньо гуманітарна допомога, такий emergency help для наших переселенців, які сьогодні там в більшості випадків без житла, без роботи і так далі. Другий напрямок – це співпраця якраз з місцевою владою щодо надання комунальних послуг, соціальних послуг, адміністративних послуг. Третій напрямок – це зайнятість, і четвертий – це житло.
Мета таких хабів – згуртувати переселенців та показати, що вони не самі, каже радниця голови Луганської обласної військової адміністрації Яна Любимова.
Ми розуміємо, що Луганщина, на жаль, ані сьогодні, ані завтра не поїде. Допомога людині у пошуку роботи сьогодні тут, у оформленні якихось документів, у релокації бізнесу, який сьогодні хоче відновитися. Це якісь перемовини з місцевими підприємствами, щоб вони більше працевлаштовували людей, підтримка підприємців у якихось виділенні земельних ділянок.
Гуманітарний хаб працюватиме з вівторка по суботу. Такий центр підтримки незабаром відкриють також у Чернівцях.